Служби супроводу у нас створюються в Збройних силах відповідно і за підтримки головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Можна так сказати, що впровадження їх триває з 1 жовтня 2024 року, тобто вже майже півроку пройшло з початку впровадження цієї системи служб супроводу в системі цивільно-військового співробітництва. Хочу відмітити про те, що головнокомандувачем ця служба і ця система розглядається не просто як соціалка якась, а як системне рішення задля створення дієвої системи, дієвого інструменту щодо підтримки наших військовослужбовців під час проходження ними служби, під час виконання ними бойових завдань, а також надання підтримки членам сімей, їх родин і членам сімей загиблих, зниклих безвісті. Станом на сьогодні у нас вже впроваджено і введені штатні посади по всій вертикалі військового управління, починаючи від стратегічного до тактичного рівня. У всіх бойових бригадах створені і введені штатні посади за напрямком соціального супроводу, служб супроводу. Окрім цього, головнокомандувачем прийнято рішення і вже введені посади до медичних закладів в системі Міноборони, до всіх військових шпиталів. Так само прийнято рішення про введення таких посад до територіальних центрів соціальної підтримки та комплектування. А крім цього, в рамках впровадження служб супроводу постійно і вже біля 4 курсів проведено в рамках підготовки особового складу для комплектування, для призначення наших фахівців на ці посади задля організації цієї роботи. Система підготовки у нас постійно оновлюється. Після кожного курсу ми проводимо аналіз підготовки і вдосконалюємо її кожного разу.